Наш шлях лежав е, ось сюди. Hagdon Meadow Campground. Це якийсь Hagdon пасовиська.
Ти за
Meadow – це пасовиська. Campground.
Так.
Кемпінг. Одним словом. Він, як глянути на карту, він от на висоті чотири тисячі вісімсот футів. Це тисяча чотириста шістдесят метрів. Тобто це досить високо. По українських мірках це сила селена як вгору.
Складно.
Ну, дорога у нас тут зайняла, не знаю, понад три години, мабуть. Зараз карта показує, що туди їхати три години. От ми якраз цим маршрутом проїжджали.
Self-driving car, да,
Але зараз ніч, то вдень тут будуть якісь місця, де треба буде то робити якось повільніше.
Угу.
Хоча по фрівеях можна їхати швидше, ніж показує Google. Звичайно, так виходить. То е, знімати я почав десь ось цьому місці, десь ось це от, м, штучне озеро, цей Мокасін. Десь ось тут починала, почалася набиратись висота. І е, ми проїхали попри ці озера. Ну і фактично тут ось ця дорога така звивиста, вигризена в скалі. Е, вона якраз і набирала висоту. Тобто от дві тисячі шістсот футів від тисячі двохсот футів, тобто висота там більш ніж подвоїлась.
Так, приїхали. Чекаємо в черзі.
Тисячу футів — це приблизно триста метрів над рівнем моря. Ну, одним словом, складно тут перераховувати фути в метри, але то таке.
Лап.
Знімати я десь почав цю частину дороги.
А не road. <laughs>
Вона, це, це були останні там кілька десятків кілометрів, коли вже тут ліси почалися. Тобто це було десь тут. Вже ще ближче, може десь і тут. І а, що, на в'їзді в парк стоїть ось той, як його пункт, де вони беруть гроші за в'їзд в парк. Ну, бо паркова служба працює, воно там по американських мірках коштує копійки. Тобто ці гроші, що ми платимо, спочатку як їх перераховувати на гривні, воно там здавалось неабиякою сумою, але після більш ніж двох, ну, двох років тут, чи майже двох років тут, на той момент, коли це знімалося, знімалося воно в липні місяці.
Card from Yosemite National Park.
І ну, на той момент цих тридцять баксів, чи скільки ми там за в'їзд платили, ну, це фактично якісь смішні гроші.
Entrance fees. Вперед.
Ми їх не сильно якось і помічаємо. Там перераховувати ціни тут в українські ціни, це, це задача безглузда, тому що Україна дуже бідна країна, там дуже низький рівень оплати праці, і там все на, на ті заробітки коштує неабиякі гроші.
А, а тут, із тим рівнем заробітків, який є тут, тобто це відчувається, ну, куди легше, значно легше. Тут країна живе зовсім іншими цінностями і, як видно, в той, і в зовсім інший спосіб, ніж то відбувається десь в Україні. Yosemite популярне місце. Тут була сила силена туристів, ми зустріли із всіх куточків планети. Вони розмовляли і іспанською, і французькою, і німецькими мовами.
Private Vehicle тридцять п'ять баксів, Motorcycle тридцять, Person двадцять, Yosemite National Park Permanent Residents
Тобто тут сила силена європейців є. Спускалися ми також до ось цих от пасовиськ, ми тут трохи пройшлися, і це буде в наступних відео.
Animal сімдесят баксів.
Ну, у цьому відео тільки дорога.
Включають Life Members вісімдесят.
Чим цінний цей Йосеміті? Ну, з багатьох причин, це теж я поясню в наступних відео.
City Permanent Residence.
Попереду нас ка пе пе в'їзду у парк, їхня задача проінформувати нас і зняти за нас гроші за перебування. Тут, здається, якась фіксована плата до трьох днів, якщо більше, то якась інша.
Вже платять.
Тобто, фактично, тут береться за автомобіль, байдуже скільки людей туди в'їжджає. Те, що ми платили за campground, то то окремо до цього всього. Але кемпграунди настільки популярні, що туди треба ще встигнути якось забукати то місце. Там резервація відкривається в певну годину в певний день, по понеділках там о восьмій ранку. І треба встигнути забронювати місця першими.
О. Єй, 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 доїхали, доїхали.
Ти так кажеш, наче зазвичай не доїжджали.
Цей збір, як виявилося, можна заплатити онлайн, тоді не треба було би займати час у працівників, тому що, як бачите, все ж таки в черзі доводиться постояти, хоча і недовго.
Вже майже в парку, вже майже, майже в парку.
В такому випадку ми би просто послухали інструктаж цього паркового працівника, як
Що прям
Е, ще якось раз парку нормально.
себе тут поводити, що від нас вимагається, очікується і все таке.
Hello.
Hello, how's it going today?
Yeah, awesome.
Great, thank you.
Oh, your cat is adorable. Oh my god, that made my day.
Yes. <laughs>
Um, have you folks paid to get into the park yet?
Yeah, yes, we, we paid already.
Alrighty, do you have that receipt?
Uh, yes, this is...
Is that a reservation?
Yes, for camping.
Yes, is that...
Alright, so I don't need the reservation. There is still a thirty-five dollar vehicle fee.
Okay.
Ah, okay.
This will be good for three days. How long are you folks camping for?
For three days.
Uh, till, uh, yes, till sun, Sunday. Till Sunday.
Sunday, Sunday back.
Okay, fantastic. Then just keep this with you. Keep it in the vehicle, and unfortunately that's as far as this goes.
Okay.
What is the cat's name?
Tessa.
Awesome.
Tessa.
Well, your cat is the new mascot for One today.
<laughs>
Keep this receipt nice and safe. It is good for three days, and I hope you have an amazing time camping.
Дівчина запитала, як звати нашого кота.
Thank you, have a good day.
Ми сказали, що Теса, бо Тиса вимовити англійською трохи складно, а Теса – це звичайне дівоче ім'я.
Добре, тиса.
You are mascot of K S one today. <laughs> Mascot for K S one.
А що це означає? Mask off?
Талісман. Mascot. Таліс... Талісман.
Ага.
Тут вже ми минули кіоск, де нам теж пояснили щодо правил, як поводитися з ведмедями і все таке. Наголос на їжі. І що там, знову наша Теса, Тиса викликала ажіотаж до себе. Цього разу вже була доросла жінка, вона, схоже, на пенсії. Проводити час в такий спосіб на пенсії дуже часте явище. Ну, я от сам би так жив по національних парках протягом літа.
Нормально, така природа, така як на
Ну і їдемо по цій дорозі, дорога по колу влаштована, тут ліворуч, праворуч кемпграунди розташовані.
Класно.
От бачите, розташовані баки для сміття, вони ведмедьобезпечні.
Да?
Зелені – це для е, тих речей, які для сміття, яке в переробку, тобто для алюмінієвих банок, для пластикових банок, ну, для тих, котрі в Каліфорнії переробляються. Ну і ми тут рухаємося помалу, шукаємо то своє місце. Нам пояснили, як їхати, ну і, і ми їдемо. Їдемо і також нам дали папірчик, і де пояснили, де ще раз пояснюється, як поводити себе з ведмедями. Головний наголос – не залишати їжу ніде, не відходити від їжі і замикати їжу в локери від ведмедів.
А потім що поїдемо ще на друге коло. <laughs> сімдесят, сімдесят три, сімдесят сім,
Як я вже казав, забронювати місце у кемпінгу – то складна задача. Мені просто пощастило, я просто посеред тижня заглянув, а звичайно його треба там у понеділках о восьмій ранку дивитися, відкривається тоді букання на наступний тиждень чи через тиждень, щось таке.
шість. Так, стоп.
Ось ми вже доїхали до нашого останнього повороту, і там от ліворуч вже видніється місце, яке відведене для нас, то яке ми забукали. Також вон там видніється ліворуч і туалети. Ага, тут ми ще маємо трішки проїхати вперед.
вісімдесят вісім, вісімдесят, дев'яносто сім, да? вісімдесят.
Тобто цей кемпінг знаходиться високо в горах, тисяча чотириста шістдесят метрів над рівнем моря. Тут є вода, тут є туалети, і тут є заборона на те, щоб розпалювати вогонь поза
Так, ну ми отут маємо паркуватися десь. Десь.
Два дев'яносто вісім.
межами відведеного місця.
А ти дев'яносто сім.
Ем, тобто, що там, проінструктовано, як то робити.
дев'яносто п'ять.
Тобто є спеціальне fireplace, місце для вогню, де то можна робити.
Я потім запакую.
Так. дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім. Ось це наше місце. Bear Locker. Значить, найкраще місце для парковки тут. Давай десь тут ставай. Ставай задом.